Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Розвіємо рашистські міфи про Одесу і Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про найвідомішу українську поетесу Лесю Українку, пам'ятник якій до сих пір не поставили в Одесі. В Одесу Леся Українка приїжджала понад двадцять разів. Тут вона відпочивала, лікувалась, працювала фрілансеркою для місцевих газет, а також проводила багато часу із сім'єю Комарових, з якими дуже дружила. Саме в Одесі Леся Українка написала цикл віршів «Подорож до моря». Пам'ятник неординарній поетесі збиралися ставити в місті багато разів. Останнє обговорення топонімічної комісії було в дві тисячі двадцять першому році, але завершилося воно нічим. То чому ж Леся Українка, яка оспівувала Одесу, працювала для місцевих газет і писала тут свої твори, так і не удостоїлася пам'ятника, як, наприклад, Катерина Друга, яка в Одесі ні разу не була? Давайте розбиратись.
Поетеса з самого дитинства хворіла туберкульозом кісток, який тоді не лікувався. Все життя вона їздила по санаторіям та курортам. Таке рішення не лікувало, але давало можливості на деякий час уповільнити хворобу. Теплий вологий клімат підходив Лесі, тож вона часто була в Одесі. Часто тут була також проїздом, повертаючись з Євпаторії та Шаба, а також з Європи та Єгипту.
Саме Одеса надихнула Лесю Українку на оповідання «Над морем». Майбутній чоловік поетеси Климентій Квітка закохався в Лесю, вперше почувши це оповідання у її виконанні. Климентій був на дев'ять років молодшим за уже відому тоді поетесу, а окрім того ще й бідним студентом. Тому батьки письменниці були категорично проти цього шлюбу, адже були впевнені, що Климентій одружується не на Лесі, а на грошах родини.
Цікаво, що в радянських підручниках постійно підкреслювалося, що Леся Українка походила із родини збіднілих дворян, що грошей сім'ї постійно не вистачало, і Леся була другом пролетаріату і ледь не комуністкою.
Насправді батьки поетеси походили з давнього аристократичного козацького роду, а сама Леся прямо заявляла, що українці і росіяни точно не один народ в своїй поемі «Бояриня», яка була заборонена радянською владою аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Окрім того, Леся Українка свідомо вибрала шлях писати і говорити українською мовою. В цей час вже діяли Валуєвський циркуляр, а пізніше і Емський указ на заборону використання української мови.
Проукраїнська Леся ніяк не приживеться в Одесі, де досі стоять пам'ятники російським поетам, площі називаються в честь російських письменників, а цілий мікрорайон за звичкою називають іменем бандита часів революції Котовського, якому за часів радянської влади поставили мавзолей. Востаннє історико-топонімічна комісія з питання встановлення пам'ятника Лесі Українці в Одесі збиралася у травні двадцять першого року. Тоді члени комісії так і не змогли визначитись ні з місцем для встановлення пам'ятника, ні з проектом.
Як пояснює історик Олександр Музичко, постаменти Пушкіну, Катерині Другій чи Суворову ставили легко і швидко, а рішення ухвалили за один день. З Лесею Українкою тягнуть уже багато років.
Більше того, на місця знесених Катерини Другої і Суворова не поспішають ставити проукраїнських діячів, і це виглядає як вичікування, наче ці пам'ятники просто приховали і чекають слушного часу, щоб знов поставити їх на те саме ж місце.
Шановні глядачі, скажіть, а як ви вважаєте, чи повинен в Одесі стояти пам'ятник Лесі Українці і якщо так, то де саме? Чекаємо на ваші варіанти у коментарях.